Добрий день! Сьогодні мені хотілося б розказати трошки про себе і відповісти на запитання, які турбують людей, які вирішили зайнятися вивченням китайської мови. Мене звуть Олександра Ребрій, і е, наразі я працюю в університеті Шевченка. Я викладаю китайську мову і теорію та практику перекладу. Я також являюся аспірантом кафедри східних мов в університеті Каразіна у місті Харкові. Всі мої дипломи та всі мої дані про освіту, вони всі зібрані на сайті. Будь ласка, якщо ви перейдете на мою анкету, ви можете їх відкрити, подивитися, почитати, перевірити. Я так само можу показати дипломи при зустрічі або показати вам на камеру. Я дуже добре до цього відношуся і всіляко це підтримую. Отже, давайте пройдемося по найпопулярнішим запитанням, і я сподіваюся, що це відео допоможе вам краще зрозуміти процес. І так, перше запитання, найрозповсюдженіше, це скільки часу займає вивчення китайської мови? Ну, давайте ми візьмемо за умовну шкалу екзамен ейч ес кей. Він тотожний екзамену ай ел ті ес, наприклад, для англійської мови. Тобто всього він має шість рівнів. І китайську мову ми так само можемо розкласти на шість рівнів від першого і до шостого. І е, зазвичай для того, щоб перейти з нуля, з абсолютного нуля до другого рівня, вам знадобиться десь шість-сім місяців. Приблизно. Ці дані приблизні, тому що всі люди різні, у когось виходить швидше, у когось виходить навпаки трошки повільніше, але в цілому це займає десь шість-сім місяців. Далі для підвищення на рівень вам потрібно буде приблизно два місяці. Тобто з другого на третій два місяці, з третього на четвертий, з четвертого на п'ятий. От, тобто можете порахувати, скільки часу займає вивчення від нуля до Upper Intermediate. Друге запитання щодо навчання онлайн та офлайн. Чи є якась різниця і який формат краще обрати? Я підтримую обидва формати. Зараз ви можете побачити, власне, моє робоче місце. Я запрошую всіх займатися до себе на адресу. Пропоную всім каву або чай. Дуже запрошую, будь ласка, приїжджайте. Для студентів, які не можуть приїхати, так само я пропоную заняття онлайн. Для того, щоб заняття онлайн були комфортними і вдалими, я маю професійний студійний мікрофон, тобто ви, в принципі, зараз можете оцінити якість звуку, наскільки добре ви будете мене чути. Я також маю професійну камеру, ви можете оцінити, наскільки добре ви будете мене бачити.
Запитання номер три. Що входить в уроки, що входить в цю ціну? В ціну зазначено на сайті, крім, власне, самих занять, так само входять всі матеріали, які я вам відправляю. Тобто вам самостійно не потрібно купувати взагалі нічого. Від вас на заняття потрібно тільки зошит в клітинку і ручку. Все, більше нічого. Підручники, всі додаткові матеріали, презентації, прописи, я все вам відправляю, все це залишається у вас назавжди, ви можете в будь-який час повернутися, повторити, передивитися, не витрачати час на те, щоб писати конспекти самостійно. Тобто цю частину роботи за вас вже виконали, ви вже зразу отримуєте всі матеріали, які вам потрібні для навчання. Четверте запитання. Запитання по оплаті. Як це відбувається? Оплата просто нараховується з картки на картку і все. Тобто ви просто переводите гроші. Я підтримую формат після плати. Це означає, що ви сплачуєте після того, як заняття було проведено, а не до нього. Але єдине, що я дуже прошу в усіх, хто зі мною співпрацює, це те, що якщо у вас змінюються плани або трапляються якісь форс-мажори, і ви відміняєте заняття і не попереджаєте мене за дванадцять годин, я прошу внести оплату у розмірі п'ятдесят відсотків від заняття. Проте, з мого боку, працює така сама політика, і якщо десь пропала я, або в мене стався якийсь форс-мажор, я так само вас не попередила, наступне заняття я проводжу для вас зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ця політика автоматично скасовується, якщо будуть вводитися віялові відключення. Тобто тут все, це, ці правила не працюють, тому що ми всі розуміємо, що дуже часто це від нас не залежить. І запитання номер п'ять. Як взагалі відбувається цей шлях від заявки і до уроку, тобто що, що потрібно буде зробити? Насправді все дуже просто, ви просто залишаєте заявку на сайті Букі, сайт інтуїтивно дуже зрозумілий, ви можете запитати менеджерів, вони зразу вам допоможуть. Після того, як я отримую вашу заявку, я отримую ваші контактні дані, а ви отримуєте мої. Це дозволяє нам легко зв'язатися по телефону або в будь-якій соціальній мережі. Далі, після цього, ми з вами узгоджуємо графік. Графік так само є в моїй анкеті. Він актуальний, я постійно його оновлюю для того, щоб вам було зручніше. Ви можете його продивитися і глянути, чи є там час, який для вас бажаний і зручний. Після того, як ми з вами обрали час, я також відправлю вам маленьку Google форму, яку потрібно заповнити онлайн. Там буде всього дванадцять запитань, вона дуже маленька, буквально дві-три хвилинки потрібно, щоб її заповнити, але цим ви дуже сильно мені допоможете зрозуміти, який курс саме вам потрібний. Тобто, що вам подобається в навчанні і не подобається, які типи завдань вже приїлися, а які типи завдань, навпаки, вам цікаво виконувати. Після цієї Google форми я вже можу готувати вам перше заняття, адаптувати його саме для вас. Я відправляю вам всі необхідні матеріали, ми з вами обираємо підручники, і все. І ви, власне, приходите на заняття. І від вас потрібно тільки зошит і гарний настрій. Якщо у когось є інші запитання, будь ласка, ви завжди можете написати мені, і я з радістю відповім. Тому не зволікайте, китайська мова, вона дуже прикольна і дуже цікава, вона абсолютно не складна, абсолютно не страшна. І я сподіваюся, що ми будемо вчити її разом з вами. Я всім бажаю гарного вечора і всіх чекаю до себе на заняття.